Це відео про приготування пельменів не зовсім звичайне. Окрім вдалого рецепту тіста та фаршу, котрий мені перейшов ще від моєї бабусі, я покажу вам моє особисте ноу-хау, котре пришвидшить процес ліпки пельменів, а також залишить ваші ручки чистими. Взагалі, маю цілу купу подібних задумів і поступово буду ділитися своїми кулінарними винаходами з вами. Приступимо до приготування смачнючих пельменів. Для рецепту нам знадобляться такі продукти. М'ясо, свинина та яловичина п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Це в ідеалі, але зазвичай я беру свинину середньої жирності і яловичину не додаю. Насамперед готуємо фарш. Нарізаємо м'ясо на шматки та перемелюємо на м'ясорубці. Зазвичай використовую для цього середню решітку. Те ж саме робимо з цибулею та чесником. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Не забудьте додати сіль та перець по смаку. Взимку я використовую заготовлені в сезон чесникові подушечки. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Їх дуже зручно зберігати та використовувати при приготуванні їжі. Далі все ретельно перемішуємо. А тепер невеличка таємниця, яка допоможе зробити ваші пельмені більш соковитими, а значить ще смачнішими. І все це за рахунок додавання у фарш невеличкої кількості води від п'ятдесяти до ста грамів на ваш смак. Відставляємо фарш у бік та приступаємо до приготування тіста. До яєць додаємо сіль та збовтуємо за допомогою вінчика, виделки чи міксера, кому як зручно. Далі вливаємо воду та молоко, бажано кімнатної температури. Перемішуємо до однорідності та додаємо частину борошна, трохи більше за половину порції. Якщо замішуєте тісто у тістомісі, то кладіть одразу всю порцію. Якщо використовуєте ручний заміс, робіть все, як роблю я. Спочатку замішуємо тісто за допомогою лопатки, а потім висипаємо на стіл залишки борошна. Викладаємо тісто та продовжуємо заміс руками. Тісто має бути достатньо тугим. Добре вимішуємо, округляємо та кладемо під миску мінімум на десять хвилин, для того, щоб клейковина добре розійшлася. Так з тістом буде легше працювати. Тісто та фарш готові. Тепер вам обирати, як ліпити пельмені, вручну чи за допомогою спеціальної пельменниці. Я майже завжди використовую другий варіант, тому що це дуже економить час.
Зараз покажу все покроково. Відділяємо невеличкий шматок тіста, розкачуємо його в пласт за допомогою качалки. Товщина тіста на ваш власний смак. Хтось любить тонке тісто, хтось товстіше. Діаметр кола трохи більше за діаметр пельменниці. Кладемо пласт тіста поверх і накладаємо фарш. Раніше я робила це за допомогою ложки, чи взагалі брала фарш у долоньку, відщіпувала шматочки і укладала їх у ямки. Але нещодавно вигадала новий спосіб. Накладаємо фарш у кулінарний мішок і порціонно вичавлюємо його в кожну ямку. Виходить дуже швидко, а ще й ручки залишаються чистими. Мені цей варіант дуже подобається. Тепер роблю тільки так. Коли м'ясо повністю накладено, розкачуємо ще один круг з тіста, кладемо його зверху, трохи присипаємо борошном і прокачуємо качалкою. Таким чином пельмені сформуються та видавляться з іншого боку. Для тих, хто хвилюється, що вироби будуть розвалюватись під час варіння, одразу скажу, що тісто, зроблене за цим рецептом, виключає такий розвиток подій. І навіть якщо на стик попаде фарш, то за рахунок прокачування качалкою тісто дуже добре спресовується і вироби залишаються цілими. Звісно, якщо ви їх не переварите. Тому я зроблю окреме коротеньке відео про те, як правильно варити домашні пельмені, щоб вони були максимально смачними. Якщо відео готове, то зараз ви побачите картинку з рецептом. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish!